Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Два робітники, працюючи разом, можуть виконати певну роботу за 16 годин. Один з них, працюючи самостійно, може виконати цю роботу за 24 години. За скільки годин її може виконати другий робітник, працюючи самостійно? І варіанти відповіді: 38 годин, 40 годин, 45 годин і 48 годин. Приступаємо до виконання. Знайдемо продуктивність праці одного робітника. Для цього всю роботу поділимо на час її виконання, на 24. Маємо 1 24 частина роботи за годину у нас це продуктивність праці одного робітника. Знайдемо продуктивність праці двох робітників, бо відомо, що вони роботу можуть виконати за 16 годин. 1 поділимо на 16, це буде 1 шістнадцята частина за годину. Продуктивність праці двох робітників. А тепер знайдемо продуктивність праці другого робітника. 1 шістнадцята віднімемо 1 24. Спільний знаменник буде 48, додаткові множники 3 і 2. 3 48 віднімаємо 2 48, отримаємо 1 48 частина роботи за годину. Це продуктивність праці другого робітника. Ну, а тепер дамо відповідь на головне питання нашої задачі.
За скільки годин її може виконати другий робітник, працюючи самостійно? Всю роботу поділимо на продуктивність праці. Помножимо одиницю на дріб обернений до дільника на 48 перших. Отримаємо 48 годин і пояснюємо, може виконати роботу другий робітник, працюючи самостійно. Записуємо відповідь. 48 годин і варіант відповіді нашої Г. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 3 виконано.